Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас вівторок, і сьогодні я так заспала, капець. Я навіть не чула, як Владік зібрався, пішов. Я прокинулась дев'ять тридцять і прокинулась від Катюшиного повідомлення. Я так, боже, Таня, ну ти даєш, ну ти давиш храпака. Ну, знаєте, може це після дороги, може, ну, не знаю. Ну, зі мною так вкрай рідко буває. Зараз хочу сходити на ринок, подивитися, хурми хочеться. Я коли була у Києві, ми з Катюнею купували. Я вже не пам'ятаю, яку ціну там. Ну, смачна. Подивлюсь, якщо в нас є, то хочеться хурми. Так, що ще? Я досі не можу повірити в те, що я народилася в рубашці. У мене вчора, знаєте, як ти щось не знаєш, то воно не знаєш. А коли ти це вже дізнався, і я ходжу, і різниця у часі десять хвилин. десять! І це при тому, що я Каті м- тоді казала, Катюш, ти визивай, м, щоб я краще там зачекаю, чим впритик, тому що там, ну, є така перевірка, я не знаю, скільки буде людей, там по одному запускають, ну, дивляться паспорт і речі через ото, як в аеропорту їде по оті. І кажу, щоб я не запізнилася на потяг. Давай краще пораньше, я там зачекаю і все, вона, а чого ти там будеш мерзнути? А я, так, Кать, ну, давай краще пораньше. От я ж вам казала про того гнома, який в нас сидить, і він каже, і щось підказує. І вона, ну, дивись, щоб ти не замерзла, там, одягайся тепленько. Я кажу, добре, добре. десять хвилин. І історія могла б бути зовсім іншою, уявляєте? І Марішка мені написала стосовно те, що мені там написали в повідомленні, я про це вчора розповідала, і дякую, що ви уважно дивитесь. А в мене зараз така реакція, я на них не реагую взагалі. Ні, по-перше, навіть ви на мене сердилися, що я якось намагалася пояснити, достучатися, ну це ж люди, ну це ж не якісь амьоби. А зараз, якщо я щось таке негативне читаю, а воно не стосується мого життя, я пф, у бан. І я забула про це. Я про них навіть і не думаю.
Так що ось отак, мої дорогенькі, зараз підемо на ринок і треба буде, буде щось на перше нам зістряпати. Подивимось, що там, як там. А зараз на ринок. Взагалі мені не цією дорогою потрібно було йти, але ж я здалече глянула листочки, думаю, хочу ходити по листочках. Шуршанню листочків, там далі більше буде. Буде. <laughs> Так класно. Вау. А що, відвлікаємося. Яка осінь. Яка осінь. Класно, да? Ого. А пригадуєте, я вам колись сказала, о, тут наче нормально, що ми, е, про те, що ми думаємо, те ми до себе і притягаємо. Я вам завжди кажу, все буде добре, і воно є добре. Е, на прикладі, я ще коли була у Каті в Києві, е, там в рекомендованих попалось е, відео, ну, блогера, мабуть, не знаю, я не знаю ту людину. Е, зайшла, подивилася, послухала, і вона українською мовою розповідає, що е, нам в Україні треба об'єднатися, що вона в шокі, як люди тут, е, що один одного клюють там. А я слухаю, і я не розумію, це вона про що? Ну, тобто, ми живемо в одній країні, так? У нас одна і та ж е, ситуація, але історії зовсім різні. Я так про себе подумала. Знаєте, в мене коли, ну, дійсно трапляються різні люди е, на моєму життєвому шляху, але ж, як на прикладі, я прочитала ото повідомлення в Інстаграм, я заблокувала, я забула. Так і по житті, якщо щось не так, то до свидання, і е, ти шукаєш, е, не шукаєш, ну, якось так, м, дивишся в ту сторону, в ту, де люди ті, що з тобою на одній волні, як то кажуть, і ти в тому колі і живеш. Це, ну, я не знаю, як вам так сказати, але ж я навіть і не згадую про тих поганих якихось людей. Є різні люди. Так, я казала правду на початку війни, що кому війна, кому мать, мать родная, тоді ще на російській мові я вела цей блог. Ну, але ж я про це сказала, і я про них забула, і думаю, навіщо вони мені потрібні, в мене своє життя, і я повинна От, щоб е, круг оточення в мене був той, який для мене буде близький. Ну, це наприклад, розумієте? Тому, може, людина якось так не шукала своїх людей. Ну, тому що для мене це якось дуже дивно виглядає. Реально дуже дивно. Ой. Тому я дуже вдячна, що на моєму каналі є такі гарнюнічки, як ви, тому що разом ми дійсно сила. Коли треба, разом сіли, поплакали. Не без того, не все позитивно буває. А в основному десять хвилин різниця і зовсім інше життя. І тому я про погане не намагаюся навіть думати. Я про нього забула, а те, що там, ну що? А ви як вважаєте? А може є такий тип людей, я не психолог, який притягує для себе ем, щось погане і... Але ж все в наших руках. Ми однаково чуємо повітряні тривоги зараз, ми однаково читаємо новини. Не знаю. Так, я вже майже на ринок прийшла. А ви знаєте, Катюня таки була права, що, мам, ти можеш застудитися, бо щось чую, що я гундосю, якось так і нос забитий. Ну нічого. Теплий чай з медом і все буде добре. Е, так, мої дорогенькі, я можу забути ціну. <clears throat> Значить, я взяла перепеліні яйця, у нас десяток двадцять п'ять гривень. І що я ще взяла? Чеснок з Нікополя. Дідушка <laughs> торгував двісті гривень кілограм, ну такий крупний-крупний. Я півкіло взяла, бо поки додому дойду, вже всі ціни і забуду. Так, хурму там бачила сто гривень кілограм, зараз ще в інше місце хочу піти, глянути по чому там. Ви тільки подивіться, якою дорогою ми з вами йдемо. Тут Олічка. Ха, краса у Олі. Як завжди, сонечко активне. Оля десь пішла. О, які в неї троянди, які троянди Олі. Яка краса. А ось і Оля, привіт. А я йшла, думаю, як я не зайду привітатися до красоти.
Я рада бачити.
Так, вже йду з ринка. Торба є, але ж, але ж, але ж, о, як листя летить. Ого. Ну що, дівчата, пішли ще раз. Ой, як класно, як гарно. Ого. І начебто доросла людина. А доросла людина скаже, там пиляка, Таня. А мені пофіг. Я якась така людина, що мені пофіг. Головне, щоб мені було зручно. <laughs> Ой, клас. Дивіться, вже календарі на дві тисячі двадцять третій рік продаються, отакі перекладні. Зараз, мабуть, зайду куплю. І отакі ляльки. Ну, ляльки мені не потрібно, а календарик піду гляну. Я вам дарую квіточку для настрою. <laughs> Які вони гарнюні. Бачите? Бачите, бачите, бачите? Так, я вже вдома, зараз покажу, що я там купила, накупила. Лаврушка. Я про неї забула. Ну, в мене там ще трошки є, але ж так, через тиждень треба було б йти купувати. Оля каже, лаврушку не треба, отакий букет тридцять гривень. Запашний. Це з магазину воно там і близько не стояло, і не пахло. Яйця отакі по двадцять п'ять перепелині, часнок. Такий сто гривень кілограм. Я зараз візьму. Е, ні, сто гривень пів кіло, двісті гривень кіло. Там ще був по сто тридцять, ну він навіть не удвічі, а ще більше, менший. Коротше, такий дрібний, думаю, так, колупатися з ним я не хочу. Але дідусь сказав, е, так, якщо в холодильник покладете, через е, тиждень буде сухий і викинете. А так, каже, на блюдо так поставте десь в хаті, на підвіконня чи де, і хай стоїть. І буде стояти, поки не з'їсте. Ну, тут пів кіло, хай буде. Хурма, ось така хурма по сто гривень за кілограм. І вона мені такі судочки дала, це безкоштовно. Каже, наступного разу приходьте з ними. Кажу, добре. Ну, я брала такі самі крупні на сто чотири гривні получилось. Якщо б я менше брала, то дійсно менше. І купила оцей календар на наступний рік. Мені такий, такий потрібно буде. Він по місяцям так гортається. Ну, щоб кожний місяць не гортати, я вам тут покажу, які малюночки щомісяця будуть. І сама подивлюсь. <laughs> двадцять чотири гривні отакий.
Це в нашому книжному магазині. Так, це я дивлюсь одинадцята п'ятдесят сім. Та встигну. Щас швиденько супчик якийсь зваримо. І треба ще буде бігти. Угу. Швиденько забабахаємо. Щось в мене все знов не слава Богу. Так, варю супчик. Ну, звичайний супчик. Куріну філюшку порізала, картопельку там, як завжди, рис. Зробила піджарочку, сковорідка ще гаряча, тому я її не ставлю. Хай остине потім. І думаю, хочу з томатиком. Пам'ятаєте, я вам показувала, я купувала отаку спецію. Ну, я потім уїхала в Київ і, приїхавши з Києва, думаю, о, замість томатів попробую. Як спеція класна, мені сподобалась. Але тут в мене сплошні нерви. Це ж кришечка, так, так. Воно що повинно, якщо така кришечка? Сипатися, ага. А воно там як каменюка. Взяла усю таку штрикачку та трошки його там порозштрикувала, порозштрикувала. О, Господі, це ж, це що, кожного разу таке буде? Такий іспит у мене буде. <laughs> Піпець. Тому, знаєте, що хочу сказати, ви коли будете краще в магазині купувати спеції, і коли будете купувати, то ви отак от потрясіть, щоб ви розуміли, що воно буде сипатися. А якщо воно як каменюка, то, ну, не знаю. Ну, в мене так вийшло. Може, воно буде все гаразд. Але за смаком класно. Я попробувала, дуже класно. Так, уже поклала зелень, вже буду виключати. Оце стою і думаю, в мене що? Кожного разу, коли я буду користуватися цією спецією, в мене що, буде стрес? Е, ну, хочу сказати, супчик е, такий червоненький, червоненький. Я не знаю, скільки я так за смаком клала. Ну, може, десь пів столової ложки. Все. Готово. Так, все, хай напарюється. Морока. Так, ну все. І супчика наварили, встигли, встигли все зробити. Але ж бачите як, все треба перевіряти. Я стосовно спецій. Нічого, як і інформацію всю треба перевіряти. І знаєте, на думку мені та жіночка, що я вам казала, що все погано і треба єднатися, і все таке, і я її не розумію. Тому що, знаєте, Пам'ятаєте, ще до війни я вам казала свою думку, що свій фокус треба не з поганого на щось добре привертати. Ось так і тут. Подивіться вокруг, що, де, може комусь потрібна допомога, допоможіть. Якщо хтось побачить, що ви допомагаєте, до вас приєднаються. І це не обов'язково якось фінансово. Комусь там хліба купити, комусь там добре слово сказати, побалакати. Ну, не знаю, це ж все може бути так, за винятком чогось. І сьогодні, коли я прочитала коментар від Ані стосовно українців, воно ж так і є. Дивіться, ми надзвичайні люди. Тому що, от, наприклад, у Києві, коли вчора були вибухи, і після першого вибуху старенька бабуся вийшла з баяном на балкон і почала грати гімн України. Я цього не знаю, бо я новини не дивлюсь. Але ж я це побачила у Каті в сторіс. Ну і ну, новини не дивишся. Я не кажу, що я новини не дивлюся. Так, коли там приходить повідомлення про повітряну тривогу, ти дійсно там дивишся, що, де, як, спокійно, неспокійно, там пишуть, там вибухи, там то. Ну, тобто таке да, а не так, що сісти так біля телевізору і дивитися, коли ж там щось там. Ні. Я отак, винятково. Той подзвонив, сказав, той написав. От, наприклад, як я вчора додому їхала, і там мені ута написала свинособака. Я вам казала, що да, я думаю, а що, а що трапилось? Тоді я зайшла в чат, почитала, і тоді я розумію, що трапилось. Тобто отак я новини дізнаюся. І я не, мо-, і не хочу, щоб у вас склалось враження, що в мене так все класно, кльово, зашибісь, і настрій просто супер. Ні. Боляче, боляче нам всім однаково. Але, ну, плакати, що воно дасть нам? Що? Нічого. Я для себе таку, знаєте, я для себе висновок такий зробила, що те, що зараз вони роблять з цими дронами, мопедами, чи як вони там, ну їм же ж треба якусь картинку показати своїй публіці. Бо якщо б не ці дрони, Ви розумієте, да? Ну, а я можу змінити цю ситуацію? Ні, не можу. Я буду плакати, щось поміняється? Ні, не поміняється. А якщо я буду відвлікатися, почитаю якусь книгу, подивлюсь український фільм, не знаю, от з вами поспілкуюся. Ну, це буде... І взагалі мені зараз потрібно вже йти час на манікюр. <laughs> Тому є час, зараз змонтую відео, поставлю на вечір і побігла Таня на манікюр. Так що ось так, мої дорогенькі, ось такі у нас справи. Отакий мій вівторок сьогодні.